Це в'язальний відеозвіт за двадцять четвертий рік. А саме я розповім, скільки робіт я зв'язала за цей рік. Які саме роботи були найчастіше відв'язані, а які найрідше. Обов'язково вам покажу фотографії, також розповім, в який місяць я зв'язала найбільше робіт, скільки кілограмів пряжі в мене пішло за цей рік, і також скільки кілометрів я осилила. А ще я розповім, скільки відео було відзнято, про що ці відео, де їх знайти. Одним словом, все, що я в'язала у цьому відео, ви побачите. Буде цікаво, не перемикайтеся. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра, я дуже рада вас тут бачити. І такий формат ми дуже давно з вами не бачили, не ви, не я. Для тих, хто зі мною нещодавно, верніше, для тих, хто підписався саме на цей канал і раніше мене ніколи не бачив, то цього формату ці люди взагалі не бачили ніколи. Тому що після двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, я не знімала подібних відео, не розказувала, скільки я зв'язала за рік, не розказувала, скільки я зв'язала за місяць навіть. А, тому що, ну, тому що в мене не було на це справді ресурсу. Але нещодавно в мене вийшло відео про мої недов'язи. І, мабуть, люди, які давно мене не бачили, вони дуже мені співчували. І через те, що це втрачений час, що це втрачена пряжа. І, скоріш за все, в їх очах я справила враження якоїсь недолугої в'язальниці, яка нічого не в'яже. Ну, тому що гарно ж я не показую. Тому я вирішила, ну, а чому б ні, треба порадувати своїх підписників, глядачів і показати щось хороше. Похвалитися тим хорошим, що я зробила за цей рік у справі в'язання. Тож, поїхали. Як буде проходити це відео? Спочатку я вам трошки розкажу статистики, цікавої статистики, це буде дуже швидко, якщо чесно. А потім ми з вами поговоримо про роботи, які я зв'язала за цей рік, і подивимося фото. Тож, починаємо. Ті, хто зі мною дуже давно, ще зі старого каналу, знають, що я за рік в'яжу десь біля ста готових робіт. Одне але, це все було до повномасштабного вторгнення, до повітряних тривог, до вибухів, до виключень світла. Тож питання відкрите, скільки саме я робіт зв'язала за цей період і які вони. Почнемо ми з вами з кількості і, чесно кажучи, я думала, що буде менше. В мене всього відв'язано дев'яносто п'ять робіт. А, є деякі винятки, але про це ви дізнаєтеся у другій частині. А, чи дійсно там їх дев'яносто п'ять, чи можна якось змінити цю цифру? Знаєте, який найдивніший висновок я для себе зробила, коли все підрахувала? Що у місяць, де менше всього днів, я зв'язала найбільшу кількість робіт. Так, у лютому в мене відв'язано чотирнадцять робіт. А найменше всього робіт в мене відв'язано у серпні і червні. І зараз я вам трошки розповім чому. І не тому, що город, бо городу в мене немає. І не тому, що дуже жарко в'язати, бо можна ж в'язати те, що не жарко.
А менше в'язати я почала з весни, тому що в мене з'явилося нове хобі. І якраз на цей період, червень і серпень, в мене попало таке, знаєте, активне заняття. Я дуже багато вчилася, дуже багато пробувала, дуже багато тренувалася. Якщо ви раніше не дивилися мої відео, то зараз зроблю для вас відкриття. Я трудоголік. Тож, через те, що моя увага була розподілена вже на два діла творчі, то і робіт поменшало. Далі, в мене нещодавно повиходили відео з запасами пряжі. Це, звичайно, не вся пряжа, я тільки почала її відзнімати. Насправді, мої глядачі не дуже активно зараз дивляться ці відео, можливо, не сезон, можливо, їм не цікава ця інформація, але насправді я більше знімала це відео для себе, для того, щоб надихнутися і згадати, що, в принципі, я хотіла з цієї пряжі в'язати. Бо є в мене пряжа, яка лежить вже майже десять років і чекає своєї черги, тож треба щось з цим робити. Тож, нещодавно я отримала один коментар, який мене заставив задуматися від моєї або підписниці, або глядачки, я не перевіряла. Так от, ідея цього коментарю була така, що людина розказувала, що вона купує пряжу раз на рік на всі свої потреби. І я задумалася, а скільки мені пряжі треба на рік, скільки я її вив'язую. Так як я дуже давно не рахувала, як ви розумієте, три роки, то, в принципі, в моїй голові не виникло жодних цифр з цього приводу, і я вирішила, що, мабуть, настав момент, що треба порахувати. Тож, скільки кілограмів я вив'язала за цей двадцять четвертий рік? двадцять кілограм триста сорок чотири грами. Мабуть, для тих, хто в'яже з товстої такої тяжкої пряжі гачком, це взагалі нічого. Для тих, хто в'яже спицями мережево, для тих це ого-го як багато. А для кожного своє, і про те, які саме ці роботи були, ви дізнаєтеся дуже скоро. Але питання в тому, в який місяць я найбільше всього вив'язала пряжі. І це в мене був жовтень. У мене було вив'язано чотири кілограми двісті шістдесят грамів. Як на мене, це немало. А найменше в мене було вив'язано у вересні. І це було всього п'ятсот сорок вісім грам. Дійсно, дуже мало. Насправді, вересень – це такий місяць, у кого діти ходять до школи, вони мене, мабуть, зрозуміють. Дуже багато якихось завдань, які ти маєш виконати, і просто немає навіть ресурсу на те, щоб в'язати. Хоча багато хто скаже, ну, вересень – це вже початок осені, треба діставати, там, в'язати шкарпетки, шапки, ну, якби холодає. Але, ну, ви були в Одесі. У нас вересень – це четвертий місяць літа. Тобто було-було собі літо, ти собі займався своїми справами, школи не було, уроків не було. І тут бац, школа, уроки, книжки, батьківські збори, батьківські чати, в тебе ось така голова і просто немає можливості в'язати. Тож вересень в мене вийшов такий собі. Ну, що є, то є. А тепер, як на мене, це найголовніша цифра, коли дають технічні характеристики виробів. Це витрата саме у метрах. Ну, як на мене, вона дійсно найважливіша.
Тож, скільки метрів, кілометрів я осилила за цей рік? Насправді, багато. п'ятдесят два кілометри сто п'ятдесят вісім метрів. Так, ви собі уявити можете це? Це при тому, що гачком я дійсно в'яжу не дуже багато. Якщо б я в'язала більше гачком, то і цифра, можливо, була би ще більша. І найбільше всього я вив'язала у метрах. Отут якраз було здивування, бо не в жовтні, там де майже п'ять з половиною кілограмів я вив'язала, і в мене вийшло майже сім кілометрів, тобто шість кілометрів дев'ятсот тридцять два метри. Це забагато. І найменше я вив'язала, тут вийшло без сюрпризів у вересні. Звичайно, якщо там п'ятсот сорок вісім грам, то і по метрах це тисяча чотириста двадцять сім метрів. Небагато. Щодо статистики по готових роботах, це все. Зараз ми перейдемо на статистику саме блогерську. Цього року я випустила вісімдесят дев'ять відео. Ви скажете, де ці відео, бо на цьому каналі не виходили відео місяцями. Де ж ти ці відео діваєш, кому ти їх показуєш? Так от, є в мене ще один канал, якщо ви не знаєте, то підпишіться на нього. Він старий. Це мій перший канал, я його колись вела іноземною мовою, і через деякі причини я завела цей канал для того, щоб моя аудиторія була, ну, як сказати, з потрібної мені країни. Той канал залишився для майстер-класів, і саме там я викладаю навчальні матеріали. В мене є як безкоштовні майстер-класи, так і платні. Також в мене є курси, які містять в собі багато відео, там може бути там від п'яти до п'ятнадцяти, може навіть більше відео. Тому саме відео так багато. Зараз розповім вам, що це за відео. По-перше, почнемо з цього каналу. На цьому каналі в мене вийшло тридцять три відео. З цих тридцяти трьох відео в мене сімнадцять позначені як влогові, але насправді в мене щось середнє між подкастом і влогом. Я зазвичай міксую ці два формати, тож сімнадцять ось таких розмовних відео, де я щось показую. Вони достатньо динамічні і цікаві, тож якщо вам цікаво передивитися, то я залишу посилання на цю папочку. Далі в мене вийшло вісім відео спецпроєктів. Це були тематичні спецпроєкти по одному виробу, тобто один випуск – це один виріб. Якщо вам цікаві такі проєкти, я також залишу посилання на ці папочки. В мене вийшло навіть ціле одне відео з фарбуванням пряжі. Я дуже давно цього не робила і мені захотілося, ну не те, щоб повернутися, а згадати, як це було. Два відео з розбором пряжі, два відео з важливими питаннями. Там ми з вами говорили про цькування блогерів і про мовні питання. Якщо вам цікаві ці теми, ви можете також повернутися і подивитися ці відео. І також три короткі відео – це презентації майстер-класів. Щодо другого каналу, на ньому вийшло п'ятдесят шість відео, це дійсно набагато більше. З них вісім відео вийшли в відкритому вигляді, тобто це майстер-класи і ще якісь відео, і сорок вісім – це закриті відео. Тобто це ті відео, які відносяться до спонсорського відділу і також до платних майстер-класів та курсів.
Щодо майстер-класів, в мене вийшло п'ять безкоштовних майстер-класів, п'ять платних майстер-класів. До речі, деякі майстер-класи є в мене у двох виглядах. Що це означає? Є базовий майстер-клас, він безкоштовний, а є майстер-клас з доповненнями і з ще якимись деталями, то ці майстер-класи платні. Також в мене вийшло два курси. Перший – це курс по реглану зверху, це худі з капюшоном, з карманом, все як треба. А другий курс по пальчаткам, який тільки-тільки вийшов. І, можливо, ви навіть встигнете придбати його зі знижкою, я залишу посилання. Щодо іншої блогерської діяльності, то я створила новий телеграм-канал, канал-групу з гілками. Це дуже зручно, там, крім того, що ви можете дізнатися, коли вийшло нове відео, є окрема гілка з безкоштовними майстер-класами, є окрема гілка з платними майстер-класами, є окрема гілка, щоб щось спитати в мене, є окрема гілка, щоб просто пописати щось, поговорити про в'язання. Є багато окремих гілок, тож підписуйтеся, можливо, там є інформація, яку ви давно шукали. Це кінець першої частини відео. Якщо у вас виникли якісь питання до мене як до блогера або до в'язальниці, ви можете їх задати і, скоріш за все, я на них відповім. А тепер давайте повернемося до наших готових робіт. Ще раз нагадаю, що у цьому році мною було відв'язано дев'яносто п'ять робіт з нюансами, про які ми зараз поговоримо. Зараз ми з вами будемо класифікувати по видах всі мої роботи. І почнемо з того, якого виду найбільше всього відв'язано робіт. Тут, я думаю, що ви не здивуєтеся, у більшості в'язальниць так. У мене більше за все відв'язано шкарпеток, і це тридцять п'ять пар. п'ятнадцять – це для сім'ї, для друзів, і двадцять – це для зе ес у. Так, це не дуже багато насправді, але ну, хоч щось. Зараз швиденько декілька фото і біжимо далі. Найменше всього відв'язано робіт – це килим. Він тільки один. До речі, на нього є майстер-клас. Зараз десь тут розміщу фото. Ми з вами позначили більше і менше, тобто рамки, в яких ми будемо з вами розмовляти. І зараз почнемо говорити про роботи з меншого і до більшого. Ще раз, да, найменше в мене всього було килимів, тож наступне це два. І два в мене це закладки. Але а, є один момент, десь зараз десь тут фото я розміщу. Я їх коли рахувала як готові роботи, я рахувала ці дві за одну, бо вони, як на мене, ну дуже маленькі. Це якраз ті нюанси, про які я говорила, бо насправді в'язальниці бувають різні, і я бачила навіть, коли беруть пару, наприклад, парний виріб, такий як шкарпетки, і рахують як за дві готові роботи, то я роблю інакше.
І коли для мене роботи дуже маленькі, я іноді їх рахую комплектами. Це якраз той випадок, тобто дві закладки в мене рахуються як одна готова робота. Наступне це три, і по кількості три в мене відв'язані сукні. Перша сукня, яку вам зараз тут буду показувати, вона відв'язана на основі худі, по якому в мене є курс. Важить вона тисячу шістдесят один грам і по метрах це дві тисячі шістсот п'ятдесят три метри. Наступні дві сукні, по ним в мене є окремі челендж-проєкти. Звичайно, про все, що я говорю, я посилання залишаю в інфобоксі, тож тицяємо і дивимося. Перша сукня зв'язана з льону, вона важить чотириста дев'яносто вісім грамів і по метрах це дві тисячі чотириста дев'яносто. Фото тут. Наступна сукня зв'язана з шовку, і її вага в нас чотириста шістдесят дев'ять грамів, і в метрах це тисяча чотириста сім метрів. На цих сукнях зупинятися я не буду, є окремі відео, можете подивитися. Наступний вид – це пледи, і мною було відв'язано три пледи. Десь тут буду розміщати роботи, два з них – це дитячі пледи, вони в'язалися з мериносу метражем двісті метрів на сто грамів карного типу. Третій плед в'язався бабусиним квадратом з дундаги, ось ці кольорові частини, і з твіду мінотавру гачком. Наступний підвид – це бактуси. І перший бактус в'язався гачком у техніці бабусин квадрат. Наступні два бактуси. А, і тут я зрозуміла, що я один забула. Я так і знала, що я щось забуду. Тож робот не дев'яносто п'ять, а дев'яносто шість буде. А зараз теж розповім про цей бактус, чомусь він в мене не фігурує у записах. Але ви його вже бачили, тож ми його зараз теж роздивимося. Два бактуси зв'язані з мериносу від кута лицьовою гладдю, і майстер-клас на них в процесі скоро буде на каналі у відкритому доступі, звичайно. І четвертий бактус, який я тільки що згадала, ось він. Я його просто тільки закрила нещодавно, тиждень тому, я просто про нього забула. Тож ось він, ви його, мабуть, бачили в моєму передостанньому відео. Якщо не бачили, передивіться. Він дуже цікаво виглядає на людині. Ви зараз розумієте, да, що я не тільки не додала його у кількість, я не додала його і у метри, і у грами. Так що так буває. Наступний підвид в'язання – це декор амігурумі. Я в'язала маленькі амігурумі для того, щоб прикрашати ними кардигани. Якщо б я займалася в'язанням іграшок, мабуть, я би, як сказати, оприділяла ці роботи як окремі роботи. І в мене було б ще плюс тридцять вісім робіт, але я все-таки порахую їх як підвиди. В мене були червоні сердечка, чорні сердечка, яєшні, вареники. Ще були фіолетові сердечка, але їх я не буду рахувати, тому що я їх просто навіть не знайшла, щоб фото зробити. Тож, Замість тридцяти восьми в мене буде чотири. Ну, ось такі, як на фото. Наступний підвид – це сумки. Сумки я в'яжу дуже рідко, але в мене виходив майстер-клас. Я вам залишу відео посилання на огляд цього майстер-класу, не на сам майстер-клас, бо він платний. Якщо вам буде цікаво, ви можете його для себе придбати і також зв'язати такий виріб. Цей виріб – це сумка Ентерлак. Зараз тут буду розміщати фото. Я зв'язала два вироби для майстер-класу і один після зв'язала маленького розміру. Мені було цікаво, як це виглядає у такій пряжі. І ще одна сумка, яка була мною зв'язана, але вона не дуже зв'язана. Я не знала, чи можна її віднести до в'язання. Це якби шиття по канві, а не в'язання. Але, але там є деякі в'язані елементи, тож нехай це буде все-таки сумка для в'язання. До речі, ось ця сумка. Наступний підвид – це рукавички. В мене вийшов курс, як я вже казала, посилання на нього, верніше на його огляд я залишу. У мене було відв'язано чотири пари, зараз я тут розміщу, але а, не знаю, чи в мене є фото на дві пари, бо діти забрали ці рукавички з собою. Якщо я знайду фото, я обов'язково розміщу. Якщо ні, то можете переглянути мої попередні відео, там вони точно десь фігурували. До речі, ще в мене є чотири в'язані рукавички, але по одній. Їх я в'язала, коли працювала над курсом. Тож, як готові роботи, вони будуть фігурувати, коли дов'яжеться друга парна частина цього виробу. Наступний підвид – це кардигани, і їх в мене було відв'язано п'ять. Перший – це кардиган Кучинеллі, десь тут зараз фото розміщу. Він важить п'ятсот п'ятнадцять грамів, і по метрах це вісімсот сорок п'ять метрів. До речі, майстер-клас на нього в процесі монтажа. Також мною було відв'язано два кардигани гачком у техніці бабусин квадрат. Ці кардигани ви ніколи і ніде ще не бачили, ну тому що я не показувала. Тож давайте подивимося ці фото. Перший я назвала Ріо, він такий кольоровий, мені дуже цікаво було попрацювати з цією пряжею. Мені її колись дуже давно подарували, і ці кольори мені, як сказати, вони мені не характерні. Тобто я би їх собі точно не купила, хоча дуже вони цікаво і яскраво виглядали, і тому, можливо, я і назвала цей кардиган Ріо. Другий такий кардиган, який я зв'язала, він з тої самої пряжі, але однотонний чорний. Мені здається, що це достатньо така базова річ. Кольоровий важить чотириста двадцять шість грамів і це тисяча чотириста шість метрів, а чорний важить чотириста п'ятдесят вісім грамів і по метрах це тисяча п'ятсот дванадцять метрів. Наступні два кардигани плюшеві.
Ви, мабуть, їх вже бачили, бо вони були відв'язані не так давно. Сірий важить півтора кілограми, і це дев'ятсот метрів, а блакитний важить кіло двісті сімдесят п'ять, і це сімсот шістдесят п'ять метрів. Так, вони дуже багато важать, але по метрах це, ну, не дуже багато. Тож такі кардигани в'яжуться дуже швидко. До речі, я планувала робити сумісник, але щось пішло не так, тому, в принципі, якщо ви розраховуєте на майстер-клас на такий кардиган, то він буде, він у процесі монтажу. Наступний підвид в мене шапки. Я сподіваюся, що я знайду всі фото. Якщо не знайду, то, ну, будете переглядати мої попередні відео. Перша шапка – це собача. Ось вона, ця шапка, навіть недалеко. Ось так воно виглядає. Це лице, ось це вушка. Тут ще надв'язую такі вушка гачком. Така звичайна шапка з інстаграму. Мені цікаво було подивитися, як вона сидить. І щось я не дуже поки зрозуміла. Можливо, треба зв'язати з цієї самої нитки светрик, і тоді буде краще виглядати. Поки що ось так, можливо, я дійсно вушка надв'яжу. Дві шапки було зв'язано для пледів. Разом з пледами, мабуть, я вже вам, мабуть, вже разом з пледами я вам показувала. Якщо ні, то зараз ще раз розміщу фото. Мною було зв'язано три бонети з вушками. Мені дуже було цікаво, я б назвала це бонет Бетмена. Хтось каже, що це котячі вушка, але для мене це чисто Бетмен. Коротше, цікаві шапки вийшли, десь тут я фото розміщу. Три шапки було зв'язано у техніці резинки один на один, закриття спіраллю. П'ять шапок було зв'язано лицьовою гладдю, в мене є навіть майстер-клас і безкоштовний, і платний на це. Одна була подвійна шапка і одна шапка папаха, на яку є безкоштовний майстер-клас. До речі, вже є готові роботи, якщо ви не бачили, дуже рекомендую подивитися цікавий варіант шапки і для дітей, і для дорослих. Ми з вами перемістилися до основної частини, це плечові вироби закритого типу, тобто не кардигани, це джемпера, светри, також топи. Вони в мене всі відносяться до одного підвиду, тож давайте поїхали. Будемо дивитися фото і дивитися, що ж я там нав'язала. Перше, про що ми зараз поговоримо, це худі жовте, по якому у мене є курс. Ось так воно виглядає, воно дуже прикольне, я його в'язала на самому початку року. Далі було зв'язано два джемпери, називаються вони Victory джемпери, сірий, ось так він виглядає. Так, сірий, до речі, п'ятсот шістдесят сім грамів, по метрах тисяча чотириста двадцять. І блакитний. Блакитний це п'ятсот тридцять сім грамів, по метрах тисяча п'ятсот п'ятдесят сім метрів. По цим джемперам у мене є майстер-клас, вони зв'язані у техніці японського плеча, але з нюансами. Якщо вам цікаво, я залишу посилання, і ви зможете подивитися про цей майстер-клас трошечки докладніше. Наступний джемпер зв'язаний з шовкової травки, це звичайний човник з невеликою свободою прилягання. Десь тут фото ми зараз дивимося з вами, і він важить сто п'ятдесят сім грамів, це дуже мало.
І по метрах це дев'ятсот сорок два метри. Наступний виріб – це Хейворд. Ну, як сказати, він не дуже Хейворд, я б його назвала народний Хейворд або звичайний човник. Відв'язаний він з бавовни з віскозою і паєтками, і ось так він виглядає. Це триста тридцять три грами, дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Наступний виріб – це футболка з смужками, з елементами інтарсі. У мене є окреме відео по цьому виробу, якщо вам цікаво, ви можете подивитися. Він важить п'ятсот п'ять грамів і це тисяча двісті дванадцять метрів. Наступна футболка – це весняна зелень. Цей джемпер-футболка відв'язаний у техніці японського плеча. Тут у нас смужки, він з пряжі Alize Bella, це двісті шістдесят дев'ять грамів, дев'ятсот шістдесят дев'ять метрів. До речі, курс по в'язанню подібних футболок і джемперів в мене в процесі роботи. Наступний джемпер ви не бачили жодного разу ніде, тож я думаю, що вам буде цікаво подивитися. Цей джемпер листочки, він відв'язаний з пряжі бавовна з шовком. Важить він двісті вісімдесят вісім грамів і це вісімсот шістдесят чотири метри. Тут так само японське плече, ажур і курс також в процесі відзняття. Наступний джемпер – це джинсовий джемпер, я його показую ось так, бо в мене немає жодної фотки, тому що я його тільки що дов'язала. Я його, як сказати, не те, що дов'язала, а додов'язала. Тобто він був готовою роботою, а потім я зрозуміла, що він закороткий, і дов'язувала довжину ось цю частину. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви його вже бачили. Важить він двісті вісімдесят шість грамів і це дев'ятсот п'ятнадцять метрів. Ну і також ця модель фігурує в курсі по японському плечу. До речі, да, ви можете подивитися на маленькому виробі, як це виглядає. Тут, наприклад, да, це спущене плече, гарна кругла горловинка, поглиблення по горловинці тут, тут все рівно, чудово, гарно. Якщо б ви бачили ще на дитині, як вона сидить, вам теж би сподобалося, але, на жаль, фото в мене поки що нема. Наступний виріб на мені – це такий класичний народний хейворд, класичний човник з подовженою лінією реглана. Мені дуже подобається цей виріб. Він, до речі, важить триста двадцять чотири грами, вісімсот вісімдесят один метр. Наступний виріб – це мій, мабуть, найулюбленіший виріб цього року, минулого, верніше вже, який я ношу з найбільшим задоволенням, бо він, ну не знаю, в ньому все добре зійшлося. І це ось цей виріб. До речі, також реглан, народний хейворд, класичний човник. Відв'язаний він з напівбавовни YarnArt Flowers і паєток. Важить він двісті вісімдесят один грам, це двісті двадцять дев'ять основна пряжа і п'ятдесят два грами це паєтки. По метрах це дев'ятсот шістнадцять основна нитка і сто п'ятнадцять метрів це паєтки.
Наступний джемпер я називаю павичевий, виглядає він ось так. Він таких єдинорожих кольорів, мені дуже так сильно хотілося влітку щось таке пов'язати. Важить він триста тридцять грамів і це вісімсот двадцять п'ять метрів. Наступний виріб – це топ. Топ в'язаний з бавовни букле. Мені не дуже сподобалося з цією пряжею працювати, бо вона затонка в декілька складень. Ну, коротше, щось пішло не так, це натуральна бавовна, це єдиний її плюс. Можливо, таку пряжу краще все-таки в'язати на машині, аніж руками. Важить цей топ сто п'ятдесят два грами і це п'ятсот два метри. До речі, єдиний плюс, який є у цьому топі, це те, що сама модель дуже класна, і я її планую в'язати у іншій пряжі, і по ній я вже знімаю майстер-клас. Наступний джемпер виглядає ось так. Можна сказати, що це близнюк цього джемперу, але з іншої пряжі. Ну, верніше, з тої самої, але з іншого кольору. Ось такі в нас рукави, ось так виглядає теж японське плече. По вазі це триста дев'ятнадцять грамів і тисяча двадцять один метр. Наступний джемпер також без фото, ось так він виглядає, і це те саме, що я вам показувала попередньо. Це дитячий джемпер у техніці японського плеча з поглибленнями, зі всіми ділами, дуже все гарно сидить, дуже все гарно виглядає. Єдине що, у цьому джемпері я трошечки не вгадала з довжиною тіла, і мені її треба буде дов'язувати. Це єдиний виріб, який я вам показую тут, який я буду, ну, перев'язувати або дов'язувати, конкретно тут дов'язувати. На сьогодні він важить триста тридцять дев'ять грамів і вісімсот вісімдесят два метри, але цей джемпер трошечки набере вагу. І останній джемпер, який я вам хочу показати, зараз десь тут я розміщу фотографії, я останнє відео, до речі, в ньому і знімала. Це джемпер павутинка, він важить сто тридцять чотири грами, дуже мало, і це дев'ятсот тридцять вісім метрів. Це базовий класичний реглан з невеликою свободою прилягання. До речі, цей виріб мені теж дуже подобається, тим паче, що я його останнім закінчила. Я маю на увазі останній плечовий виріб. Ну ось і все, наш звіт закінчився. Я дуже рада, що він закінчився, бо голос в мене знатно сів. Але я сподіваюся, що ви добре провели зі мною час. Звичайно, не було часу, щоб на кожен виріб озвучувати інформацію по тому, яка пряжа, якими спицями, яка витрата. Тому, якщо вас цікавить якийсь конкретний виріб, про який я не озвучувала цю інформацію, ви можете задавати це в коментарях. Всі посилання, які я тут озвучувала, звичайно, будуть в інфобоксі, тож тицяйте і переходьте туди, де вам буде цікаво. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Підпишіться і на один, і на другий канал, про всяк випадок. Також не забувайте про телеграм, інстаграм сторінки, там теж буває дуже корисна інформація. Дякую вам всім за перегляд і побачимося у наступних відео. Па-па!